двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року у Звягелі провели автопробіг на підтримку полонених та зниклих безвісти військовослужбовців Збройних сил України. сорок п'ять автомобілів виїхали із залізничного вокзалу, проїхали через центральні вулиці міста до площі Лесі Українки, каже Лариса Шутова, голова міської організації жінок.
Ми вирішили організувати ось таку акцію, щоб привернути увагу громадськості, всієї міжнародної спільноти, всіх тих людей, хто може допомогти повернути наших синів додому.
Серед учасниць акції були присутні рідні військовополонених, які боронили Азовсталь.
Понад двадцять місяців знаходиться у ворожому полоні. Нам обіцяли три-чотири місяці, але ми досі чекаємо наші, да, ми знаємо, що наші діти живі, ми не знаємо, в якому вони стані, чи вони здорові, чи скільки вони ще зможуть витримати цих пекельних тортур і знущань над ними. Ми е, вийшли на цей автопробіг для того, щоб нагадати суспільству про те, що наші діти досі в полоні.
Мама військовополоненого азовця, який знаходиться також, героїчно обороняли місто Маріуполь вісімдесят шість днів, вийшли з Азовсталі в почесний полон під певні гарантії.
Прийшла на підтримку Сиротюка Владислава Віталійовича. Е, Срочну службу проходив у Маріуполі, разом з Азовом попав в полон.
Марія Нечипорук – тітка безвісти зниклого рік тому Ігоря Очеретько.
Сьогодні рівно рік невідомості, рік відчаю, сльозу, болі. І взагалі ми не знаємо, що робити, хоча комунікуємо із координаційним штабом, Т Ц К, подані були заяви і в, нац... і в Національній поліції. Військовій части... З військовою частиною постійно ми комунікуємо запитами, але отримуємо майже нічого, інформації ми ніякої не маємо від них, загальні фрази, загальні відписки.
Рідні військовослужбовців тридцятої окремої механізованої бригади виступили зі зверненням.
Відповідно до статті три Конституції України, людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Тому держава має нести відповідальність перед військовослужбовцями та їх родинами, які стають на захист її територіальної цілісності.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.